Чим, чим відрізняється, наприклад, остеотай? Це можемо зробити гібрид остеопатії і тайського масажу. Це дуже складні рухи, але вони мають максимально бути зручні. Тобто я собі от вибрав таку техніку і так на чилі, на розслабоні то все мобілізую. Головне, щоб було зручно всім. Тобто, і головне пошук ергономіки, тобто максимально зручні положення, я не напружуюсь, пацієнт не, не напружується, от, рычаги, важелі, це все працює. Тобто, і от ви хочете збагатити свою техніку. Ви знаєте, що у вас є техніка мобілізації, а є техніка виконання тої мобілізації. І ви можете її покращувати. І де ви можете брати натхнення? Ви можете брати натхнення в тайських масажах, бо там є багато цікавих позицій, де можна просто от, е, покласти людину. Хочете змобілізувати грудний відділ, от, і взагалі не напружуватись. Тоді ви собі людину переводите е, от в такий варіант, от, і мобілізуєте її об свою ногу.
Це фантастика.
Всім хорошо, всім зручно, ніхто не напружується, процес пішов, а, а ще й дуже гарно все виглядає.
Слухайте, це для маленьких це дуже класна штука, це прям комфортно. Я прям відчуваю, як в мене грудний дуже класно мобілізується.
Да. Якщо мені треба заакцентувати, я тоді свою руку можу підвести під своє стегно, поставити на потрібний мені сегмент, от, знову ж таки, захопити якось зручно.
Угу.
Да, і це все робити, мобілізувати. От. Далі, е, є різні такі техніки, коли е, роблять більш акцентовано. От, наприклад, якщо я коліно отак підставлю, це буде жорстко. Тоді я підставляю отак, коліно ставлю, але між, між пацієнтом і коліном ставлю руку. От, да. І, наприклад, вибираю якесь положення зручне. Да. І там собі можу комбінувати все, що угодно. От. Якщо мені треба, там ще можна якось зафіксувати отак людину. <laughs> От. Да.
Двумя руками.
Да, вот.
Так ще й траскою зробив. Травяногості такими.
О, бачите, і пішов процес. Тобто, але головне знати, що я там хочу зробити. Тобто я хочу зробити флексію, латерофлексію, ротацію, направити рух або перейти на, на ребро. От, заакцентував вдох, видох і мобілізую ребро. Тобто головне знати, що я мобілізую, куди я мобілізую, а там вже можна додати артикуляційні рухи. От, і бачите, головне, щоб було всім зручно і гарно. Бо то, що гарно, то естетично. А то, що естетично, то продається. <laughs> Да. Інстаграмні техніки називаються такі. О, окрема тема для семінара – інстаграмні техніки. Є техніки для роботи, прості, зрозумілі, а є інстаграмні техніки. Такі вичурні.